Мій перший штурм це було при контрнаступі в 23-му році, Приютне, як ми заходили на Т-образний перекресток і брали його. Коли ми з моїми побратимами йшли в наш перший штурм, <laughs> нам всім було дуже страшно, тому що раніше ніхто не брав участь в бойових діях і ніхто ніколи не зустрічався близько з ворогом. Коли ми підходили до Т-образного перекрестка, нам передали, що там ворожа піхота, і їх тільки вигрузили. Це були буряти, яких тільки завезли, і вони навіть, дехто з них не встиг надягти броню. Ми до них підійшли неожиданно, вони цього не очікували. І половину з них потікало, їм прийшлося відійти, відступити. Але нам вдалося знешкодити одного противника, це був бурят. Він був тяжко поранений. Для нас всіх було дико бачити ворога так близько. Ми пройшли мимо нього, ми його не добивали і пішли далі штурмувати. Коли ми пройшли цього бурята, далі ми повернули, пролазили під деревами, бо під час мінометного обстрілу вони всі були повалені, тяжко було під ними пролізти. Але ми це зробили, пройшли, зачистили всі окопи. Окопи на той час в тих місцях були дуже великі, в мій ріст, <laughs> такі як хати, квартири. Ми зачистили всі окопи. Ворог за собою залишив багато розтяжок. Навіть в одному бліндажі, коли я заходив, я почувствував запах газу. Відкрили газ і пішли. Ми зачистили повністю весь окоп, він був дуже довгий. І встали в оборону, тримали півтори суток, чекали заходу піхоти. Піхота зайшла. Ворог намагався нас лякати, з БМП закидував якісь дими. Ну, ми до ранку дождалися, до вечора витримали оборону, потім зайшла піхота, ми пішли на інший штурм.